Друзі, всім привіт! Поки тут з'явилось пару хвилин, вирішив записати таке сторіс, розповісти про формати навчання на всіх моїх курсах і в якому порядку я рекомендую проходити мої курси. Дивіться, порядок я рекомендую робити такий: основи SQL, основи PLSQL, Advanced SQL. Чому з основи SQL? Тому що в основах SQL 12 уроків, перші 2-3 – це базові речі. Починаючи з четвертого, це вже ті основи, тобто не потрібно плутати слово базові і основи. Тобто основи — це реально те, що потрібно на сучасному IT-проєкті. Це те, що я застосовую на IT-проєкті, де зараз працюю в телеком-компанії, у своїй власній IT-школи роблю весь бекенд, який я програмую, це все ті основи SQL, які мені потрібні для вирішення конкретних задач. Тому перші три уроки — це типу там, як я кажу, там для тяті Тамари з АТБ, яка там, не знаю, 10 років працювала в касиром, але ж у неї є розуміння, да, що таке там каса, цифри, там здача, недостача, тобто цифри, у неї розуміння є. І для тьоті Тамари з АТБ оцей мій курс основи SQL — це просто те, що потрібно. І в принципі це будь-якій людині потрібно такий курс пройти, якщо вона повністю не розуміє, що таке IT і як туди вирватися, оцей курс якраз з нього потрібно почати. І вже після нього вже можна знайти реальну першу роботу. А далі вже, якщо потрібно, я рекомендую, ми там спілкуємось, пройти вже основи PLSQL, і там, якщо потрібно, Advanced SQL. На рахунок формату. Є два формати. Є формат в групах, коли ми спілкуємось прямо в групі в Zoom, а є формат в записі. І там, і там є навчальна система, все проходить через навчальну систему, тільки в групі, яку я збираю раз в квартал, тобто, розумієте, да, кожні 3 місяці. Там ви мене бачите в Zoom, і ви можете мені задати питання, просто отак оп, перебити мене, це нормально. Я завжди кажу, що перебиваєте, і отак от чик, і задаєте питання. Я відповідаю, і пішли проходити курс далі. А формат в, так сказати, у власному темпі я надаю доступ на півроку, реально курс пройти, ну, в середньому проходить за 2-3 місяці, і там ви не бачите в Ютубі. Є питання, нажимаєте паузу і задаєте питання в телеграм-чат. Тобто 90% закривається в телеграм-чаті. Якщо потрібно, ми зі студентом зізванюємось там на 5, 10, 15 хвилин. Я розшарив екран, там пальцем показав, те, те, те. Людина закрила питання, вирішила задачу і пішла далі. Тобто, в принципі, різниця дуже мала, і дуже багато моїх студентів якраз беруть оцей формат, коли вони проходять у власному темпі. Його можна стартувати, от просто оплатили 5 хвилин, я вам надав доступ, і ви вже пішли вриватися в IT. Тому подумайте, друзі, який формат вам краще підходить.